Із вулиць Києва почали прибирати знищені обстрілами авто. Усі вони покинуті господарями. Забиратимуть і знищені вщент, і просто пошкоджені. Якою буде доля цих авто далі, знає Анастасія Терещук.
Це одна із автівок, яка була знищена під час російського ракетного удару. Ремонту та відновленню вона не підлягає. І таких автівок у столиці, від яких не залишилось майже нічого, більше тисячі. Це машина пана Сергія. Ракетний удар знищив її торік у березні.
Ну ось моя машина горить.
Тоді лише біля цього будинку загорілись три машини. Одну із них власники забрали самі, іншу евакуювали К М В А. Тепер приїхали за автівкою пана Сергія. Проте той від вивозу відмовився.
Це моя улюблена машина, яку я вкладав душу. Ну, що сказати. Була машина ще одна робоча машина, Renault Megane. Вона згоріла повністю. Ну, її вже забрали, її немає.
Знищені автівки обліковує місцева влада. Причин, чому власники їх не забирають, декілька. Виїхали за кордон, просто покинули автівки або ж і самі загинули через російські обстріли. Якщо власника пошкодженої автівки таки знаходять, він може обрати, чи евакуювати, чи залишити там, де стоїть. Так, власне, зробив пан Сергій, але за однієї умови – машина не перешкоджає дорожньому руху.
Поліція, своєю чергою, може втрутитись лише у випадках, якщо автомобіль створює загрозу дорожньому руху або є доказом у адміністративному або ж кримінальному провадженні. Попри це, зазвичай саме місцева влада та національна поліція намагаються виявити власника і запросити його вирішити проблему.
Голова К М В А все ж радить погоджуватись на вивіз таких автівок.
Водночас багато з цих автомобілів створюють серйозні проблеми. Вони звужують проїзд для рятувальної техніки та псують вигляд вулиць і дворів, де їх залишили занепадати. Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації.
А що ж далі з автівками, які вивозять?
Згідно розпорядження військової адміністрації, дані автомобілі будуть перевозитися на спеціальний майданчик. Ми постійно знаходимося, ходимо по території і ми знаємо, де були прильоти, де згорівші автомобілі, де, де є пошкоджене майно.
Далі власники самі зможуть вирішити, що робити із автівками – здати на металобрухт або ж утилізувати.
Протягом шести місяців поліція шукає можливого власника. Якщо за цей час ніхто не знайдеться, транспортний засіб можуть реалізувати, тобто продати. А також ці реалізовані кошти отримує власник цього автомобіля, якщо він наявний. Якщо його немає, то ці кошти переходять до міського бюджету.
Поки київська влада пропрацювала такий механізм вивезення автівок. Працівники благоустрою відслідковують, де після російських обстрілів є знищені автівки. Відшукують їх власників та обговорюють вивезення. Потім доправляють авто на спецмайданчик. Для того, аби транспортні засоби не стояли роками, як це було раніше. Вже на найближчому засіданні Ради оборони мають розглянути новий механізм, аби процес прибирання автівок був ефективнішим. Анастасія Терещук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.